Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та Життя в селі. І сьогодні у нас неділя, двадцять четверте березня. Е, і ми зранку починаємо день з того, що будемо викопувати ось цю лілію. І нам подарували гортензію білу. І ми будемо її е, ось тут садити. Думали, де. Хочеться, щоб це... Е, щоб вона зайняла центральне місце якесь. Тому викопуємо баранчики. Баранчики — це ми так між собою їх називаємо, як називаються. Да, лілейник, так? Ну, я ж кажу, лілейник. Так, вітер, не знаю, чи буде чутно. А цього куща розділимо і подумаємо, що де їх, де його висадить. Так. Також набрали з купи компостної, з такого красивого ґрунту і під кущ так, щоб підживити це місце. Залишками ґрунту підживимо тюльпани. Ось такі вже тюльпани. Маки. Це, е, Вітя, нагадай, не дельфініум, а... А, дельфініум. Чи люпін. Люпин. Люпин. Це я їх постійно путаю. Рудбегія. І це вже на другий рік у нас аквілегія. Минулого року ми сіяли її на розсаду. В минулому році вона не цвіла. Побачимо, як вона заквітне цього року. Ну і так тут також вже нарциси, тюльпани. В цьому квітнику це насіялось, це волошки, тюльпанчики, також маки, але в їх залишиться тільки частина, бо забагато їх тут. Хто у нас тут ще живе? Росте, живе у нас тут гвоздика, також вона тут розсіялась. Е, і, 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 і. А, ромашка Аляска. Ну, а решту будемо тут досіювати. Ще тут має зійти портулак.
Далі у нас йде квітник зі сторони городу. Такі вже бруньки на йошті. Красива вона така, наче в камінчиках, дуже гарна. Так, тут у нас також е, ромашка Аляска, там іриси. Тут сходить рядком е, білі нарциси, обрамлюють цю клумбу. Тут піонове дерево. В минулому році посаджене, також прокинулось. Тут лізуть червоні піони, треба їх позначити. Чекав, коли вони з'являться, щоб на них не наступити. Будемо забивати кілочки, багато чого треба погородити. Да, Ґамбо? Як у тебе справи? Скажи, чудово. Дрімаю. Наївся каші і дрімаю. Так, ну це тут морознички. Тут ще треба все це доводити до толку. Ось так перезимував гісоп. Чудовий тут буде кущик. Смородина вже ось так листочки відкриває. Така гарна зараз пора стоїть. Це е, тим'ян, чебрець. Також такий кущик розрісся, з насіння вирощений. Вже йому два роки. Може вже і три, я вже іноді плутаюсь, чому скільки років. Такі вже кущики смородинки. Це перші, які вийшло розмножити живцями. Перші живці вже такі понаростали. Вітер сьогодні. А тут перезимувала шавлія. Ось під цим пеньком кущик лаванди. Це черепки, які ми знаходимо на городі. Їх дуже багато, це так вибірково. Якби всі збирали. Будемо ділитись потім планами, виориться город. Такий він зараз.
Отак розділяємо цей кущ лілейника. Можна їхати на базар. Десь, ну, отак купували. Так він розрісся. Розпочався дощик, трошки скоригував наші плани. І все одно на дворі тепленько, приємно. Покажу, що у нас посходило тут біля стежки. Так, це кущ нарцисів, піонів, далі нарциси, піони. І так до кінця. Тут зійшли пізні тюльпани, жовті нарциси. Тут полуниця, тут будуть теж лілії. Ще тут також не все посходило. Ну, все одно загальна така картина, березень, весна, краса. Так, прийшли до кізоньок, подай... Ґамбо. Зараз, зараз, за... навіщо ти сюди зайшов? Да, а тепер... А... Отже ж, спочатку, спочатку випросився, потім випусти. Да, Мухіні? Лана дає молочко, да? Зараз будемо годувати твоїх діток. Це вона на камеру пішла. Так, одразу з-під Лани молочко. Вони так, ці козенята з першого разу так почали легко пити з миски, не доводилось навіть, найлегше, мабуть, з усіх козенят вони привчилися так пити самостійно. Чмок, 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 чмок. Да, і хвостиком там, обов'язково хвостиком. Ростуть не по днях, а по годинах. Чмок, чмок, чмок. А тут поки от Ґамбо хоче дещо хоче. Зараз покажеш, як ти вже бігаєш, як ти зовсім перестав шкутильгати. Да. Чучело. Калю... Да. Слизько. Слизько на дворі не бігай, як скажений.
І все одно він тою лапою гребе. А мені страшно до сих пір. Котик Мурчик іде додому. Що, Ґамбо, ти погуляв? Міняємо підстіл, та він уже дві калюжі, Ґамбо. Стрип, стрип, стрип. Стрип, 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 стрип. Любопытство, любопытство, да? Нанянчився. Ну, ще наприкінці ось покажу розсаду. Там у нас прокинулось насіння тютюну. Вже там он, рослинки. Завтра будемо відкривати, але це вже буде окремо відео. От, кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.